5. 14 пунктів Вудро Вільсона. Курс на світове лідерство. У результаті економічного розвитку воєнних років США вступили в нову фазу своєї індустріальної еволюції. На початку 20-х років вона перетворилася на високорозвинену індустріальну державу з 105,7 мільйонами американських громадян, перепис 1920 року. Жителі міст становили 54,2 мільйони чоловік, що вперше перевищило чисельність сільських жителів. Різке зростання питомої ваги США в міжнародній економіці створило умови для активного втручання у сферу світової політики. Уряд демократів на чолі з Вудро Вільсоном взяв курс на завоювання світового лідерства. Вільсон Вудро 1856-1924 років, 28-й президент США, 1913-1921 років. Від Демократичної партії, народився в сім'ї пресвітеріанського пастора, закінчив Прінстонський університет 1879 року. У 1890-1902 роках професор права, у 1902-1910 роках ректор Принстонського університету, у 1910-1912 губернатор штату Нью-Джерсі, у 1913-1921 роках президент США. Здобув славу прогресивного реформатора, був ініціатором серії законів соціальної спрямованості. Після війни активний пробник світової гегемонії США. Виступав за заснування Ліги націй, лауреат Нобелівської премії миру 1920 року. Після закінчення терміну президентства 1921 року Вільсон відійшов від активної політичної діяльності. Програма рішучої активізації зовнішньополітичної діяльності США була викладена в 14 пунктах Вільсона, за якими він виступав у посланні до Конгресу парламенту США у січні 1918 року, висовуючи цю програму післявоєнного устрою світу, яка містила в собі принципи національного самовизначення, вільної торгівлі, відкритої дипломатії тощо. Правлячі кола США прагнули укласти вигідні для них договори про переділ світу. Вони домагалися міжнародного визнання принципів відкритих дверей і рівних можливостей. З метою ослаблення позицій європейських держав і посилення американського впливу в країнах Азії, Африки і Латинської Америки. Підсумки Паризької мирної конференції.
Результат Паризької конференції виявилися несприятливими для адміністрації Вільсона. Англія і Франція зберегли за собою провідну роль у світовій політиці, особливо в європейських справах. Крім того, посилювалася протидія опозиційно налаштованих республіканців, які становили більшість у Конгресі. Вони виступали під прапором ізоляціонізму, усунення від втручання в європейські справи. Та й самі демократи все більше наполягали на політиці невтручання. США прагнули зберегти сильну Німеччину, яка б становила противагу Англії і Франції в Європі. Для зміцнення домінуючого становища США у світі Вільсон запропонував створити міжнародну організацію Лігу націй. Проте Сенат, Верховна палата Конгресу США, контрольований республіканцями, відмовився ратифікувати, затвердити Версальський договір. На думку сенаторів, США повинні були мати свободу дій і не втягуватися в європейські справи, а саме до цього призводила, як вони вважали, більшість сенаторів, участь США в Лізі націй. Провідні позиції в Лізі націй затвердили за собою Англія і Франція. Уряд США був змушений підписати окремий сепаратний договір з Німеччиною, у тексті якого вже не було згадок про Лігу націй як організацію, що утворювалася завдяки американському президенту, почала працювати без участі США. Воєнні дії у 1917-1918 роках. Наступ військ Антанти навесні і влітку 1917 року. Тим часом у Європі навесні 1917 року союзники розпочали заплановий великомасштабний наступ. У квітні англійська Третя армія розпочала бойові дії поблизу Арраса. Наступ спочатку мав успіх, була захоплена більша частина гірського хребта Вамі, однак весняний наступ французької армії в районі Реймса виявився невдалим. Німці добре закріпилися і французькі частини зустріли на своєму шляху колючий дріт та зливу кулеметного вогню. До травня французи, зазнавши важких втрат, просунулися всього на 4 милі. Влітку 1917 року англійські війська провели успішний наступ у Фландрії і під Іпром. Їхні зусилля не мали успіху. А під Іпром їхні зусилля не мали успіху.
Незважаючи на вкрай несприятливе стратегічне становище, Німеччина знову поривалася перехопити ініціативу у війні. У квітні генерал Людендорф розпочав наступ у Фландрії. На Балтиці були затоплені 7 англійських підводних човнів. Велика битва розгорнулася на Марні. Німецькі війська здійснювали обстріл столиці Франції із величезних гармат, названих Великими Бернатами. У липні вони завдали ще одного, останнього удару в тому ж напрямку, але безрезультатно. Під командуванням маршала Фоша французькі війська 8 серпня розпочали наступ, щоб послабити німецький натиск на Ам'єн. У цьому бою було й розгромлені 16 німецьких дивізій. Це був найчорніший день в історії німецької армії. У другій половині вересня союзників підійшли до Сетка Кантена. Німецькі війська знову опинилися на лінії Зігфріда, від якої вони розпочали свій весняний наступ. Ця операція союзників була найвдалішою за весь час війни на Західному фронті. Завершення війни. Комп'єнське перемир'я. Осінь 1918 року принесли серйозні геополітичні зміни. Центральний блок розпався. 13 вересня 1918 року із країнами Антанти підписали перемир'я Болгарія, 30 жовтня Туреччина, 3 листопада Австро-Угорщина. На цей час монархія Габсбургів припинила своє існування. 5 жовтня попросила перемир'я Німеччина. Проте Антанта не поспішала задовольнити її прохання, сподіваючись довершити воєнний розгром основного противника лише після того, як у Німеччині спалахнула революція і 9 листопада 1918 року кайзера Вільгельма II було скинуто, союзники почали поспішати. Рано вранці 11 листопада 1918 року у салоні вагоні штабного поїзда головнокомандувача військ Антанти маршала Фоша неподалік від станції Репонд у Комп'єнському лісі представники Збройних сил Німеччини підписали угоду про перемир'я. Згідно з її умовами, Німеччина повинна була залишити всі загарбані нею території на Заході і відвести війська за Рейн. Із Східної Європи німецька армія повинна була вийти після прибуття туди військ Антанти. Усі військовополонені та військове майно переходило до рук союзників.
Війна завершилася поразкою країн Центрального блоку. Об 11 годині того ж дня Париж прогримів 101 залп артилерійського салюту, який сповістив про закінчення Першої світової війни. 8. Втрати від війни. Масштаб війни. За своїми масштабними наслідками Перша світова війна не могла зрівнятися з жодною із попередніх війн в історії людства. Свідчать документи. За угодою про Комп'єнське перемир'я 11 листопада 1918 року на Західному фронті. Перше. Припинення воєнних дій на суші і в повітрі упродовж 6 годин після підписання перемир'я. Стаття 2. Негайна евакуація зайнятих країн Бельгії, Франції, Люксембургу, так само як Ельзас, Лотарингії. Стаття 4. Поступки німецькою армією такого військового майна: 5 тисяч гармат, 25 тисяч кулеметів, 3 тисячі мінометів і 1700 аеропланів. Стаття 5. Евакуація німецьких армій із місцевостей на лівому березі Рейну. Стаття 6. Місцевості на лівому березі Рейну будуть керовані місцевою владою, але під контролем окупаційних військ, союзників та Сполучених Штатів. Стаття 7. Поступка союзникам 5 тисяч паровозів, 150 тисяч вагонів і 5 тисяч вантажних автомобілів. Стаття 22. Здача союзникам і Сполученим Штатам всіх підводних човнів, нині існуючих, з їх озброєнням і спорядженням у портах, вказаних союзниками і Сполученими Штатами. Стаття 23. Надводні німецькі військові кораблі будуть негайно роззброєні. Стаття 29. Евакуація Німеччини з усіх портів Чорного моря та передача союзникам і Сполученим Штатам усіх російських військових кораблів, захоплених німцями в Чорному морі. Мовою цифр. Перша світова війна тривала 4 роки 3 місяці і 10 днів з 1 серпня 1914 року по 11 листопада 1918 року. В ній брали участь 33 країни. Населення воюючих держав становило 1,5 мільярдів чоловік, тобто близько 87% всіх жителів Землі. Було мобілізовано близько 73 мільйонів чоловік. Понад 10 мільйонів з них було вбито і 20 мільйонів поранено. Жертви серед мирного населення, яке постраждало від епідемій, голоду та інших лихоліть воєнного часу, становили десятки мільйонів чоловік.
Людські жертви. Війна принесла для народів небачені втрати і страждання. Загальний голод і руйнування привели людство на край безодні і відчаю. Під час війни було масово знищені матеріальні цінності, загальна вартість яких становила 58 мільярдів карбованців. Цілі райони, особливо Північної Франції, були перетворені на пустелю. Втрати вбитими і пораненими у роки Першої світової війни. Німеччина 1 770 000, Італія 460 тисяч, Росія 1 700 000, Румунія 450 тисяч, Франція 1 360 000, Туреччина 330 тисяч, Австро-Угорщина 1 200 000, Болгарія 240 тисяч, Британська імперія 910 тисяч осіб, США 50 тисяч осіб. Висока ціна цієї війни, як і більшість інших воєн, не могла бути виправданою, навіть якщо вона спричинила б деякі бажані зміни у світі. Більш того, вона не зберегла демократію у світі, а навпаки сприяла зростанню варварського тоталізму, який став характерним явищем ХХ століття. Трагедія, яка спіткалася людство в середині ХХ століття, кинула тінь забуття на Першу світову війну, проте вона залишила глибокий слід у сучасній історії. На цьому все. Обов'язково став лайк та підписуйся на канал. Та чекай наступного параграфу, буде цікаво.